В цьому випуску. Як в матчі Барселона – Інтер було побито рекорд київського «Динамо». Жирона хоче повернути Довбика із Роми, але сума трансферу шокувала каталонців. Степанов офіційно змінив команду, форвард Байєра не буде єдиним українцем у клубі. Результати півфінальних матчів Ліги Європи та Ліги конференцій. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Справжня мадридська Санта-Барбара відбувається в Реалі. Головний тренер команди Карло Анчелотті не отримає можливості очолити збірну Бразилію. Агенти, які вели переговори, сподівались на підписання контракту двадцять дев'ятого квітня у Мадриді, але італійський наставник заявив, що не погодиться на пропозицію. Тож розповідаємо, що сталося. За інформацією іспанських ЗМІ, це трапилось через президента Реала Флорентіно Переса, який дізнався про перемовини італійського тренера з Бразильською конфедерацією. Річ у тім, що Анчелотті розраховував отримати від Реала вихідний гонорар при звільненні, адже за контрактом у нього залишився ще один рік. Перес відмовився виплачувати компенсацію, якщо тренер домовиться з будь-якою командою за час його роботи в Реалі. Тож тепер Анчелотті залишиться на посаді головного тренера вершкових під час клубного чемпіонату світу, який проходитиме з п'ятнадцятого червня по тринадцяте липня в США. Також джерело зазначило, що Анчелотті розглядає варіанти Саудівської Аравії, де йому пропонують угоду на п'ятдесят мільйонів євро за сезон. А ще поки головний тренер Байера Хабі Алонсо, який ймовірно замінить італійця на посаді головного тренера Реала, назвав двох футболістів, яких хоче бачити у Мадриді в наступному сезоні. Бланкос вже досягли джентльменської угоди з наставником щодо співпраці і наразі починають працювати у кадровому напрямку за тими кандидатами, які озвучив Алонсо. Зазначається, що Хабі хоче бачити у Мадриді двох півзахисників – двадцятишестирічного іспанського опорника Мартіна Субіменді з Реал Сосьєдад, а також двадцятиоднорічного німецького атакувального півзахисника Флоріана Вірца з Байера. Очікується, що на підписання Субіменді у Реала буде близько шістдесят мільйонів євро, а ось переговори щодо Вірца будуть для Бланкос досить непростими. Форвард збірної України Ю дев'ятнадцять та німецького Байера Артем Степанов продовжить кар'єру у клубі, який виступає у другій Бундеслізі. Офіційний сайт Нюрнберга повідомив, що сімнадцятирічний футболіст проведе наступний сезон в оренді. У молодіжній лізі Німеччини він забив десять голів у десяти матчах. Влітку двадцять другого року він перейшов до Німеччини з молодіжної команди чемпіона України донецького «Шахтаря». Цікаво, що саме у Нюрнберзі працює українська журналістка Олександра Лобода. Наразі команда змагається у другій Бундеслізі, де посідає десяту сходинку турнірної таблиці з сорока п'ятьма очками. Тому від щирого серця бажаємо нашій зірочці успіхів в новій команді.
Український форвард Роми Артем Довбик стикається з фізичними труднощами, які впливають на його гру в серії А. Артем уже кілька тижнів має невеличку фізичну проблему, яка справді заважає йому працювати наповну протягом тижня, а також показувати свій найкращий рівень у матчах. Майбутнє форварда збірної України зависло у повітрі. Переїзд Артема до Риму вважався успішним трансферним здобутком. У Довбику вбачали ідеального нападника, здатного значно покращити атакувальну ланку. Утім, до гри Артема все більше виникає питань саме в італійців. Тож, за повідомленням Серія А News, Рома перебуває на роздоріжжі. Керівництво має вирішити, чи залишити форварда в команді, сподіваючись, що наступний сезон буде кращим за поточний, або ж знайти рішення, яке дасть змогу зекономити, оскільки інвестиції в Довбика були значущими для Роми. А вже Жирона, в якій Артем провів фантастичний рік, зумівши здобути нагороду найкращому бомбардиру Ла Ліги, може виручити римлян. Іспанський клуб не проти повернути українця до своєї команди, але Рома вимагає за українця тепер не менше ніж тридцять мільйонів євро. Нагадаємо, Артем у поточному сезоні відіграв за вовків у сорока трьох матчах в усіх турнірах, в яких забив шістнадцять голів та віддав чотири асисти. Барселона зіграла в нічию з Інтером у домашньому півфінальному матчі Ліги чемпіонів з рахунком три три. І саме ця гра стала найрезультативнішою нічиєю у півфіналі ел че з квітня дев'яносто дев'ятого, коли наше київське «Динамо» зіграло матч у нічию з Баварією, який закінчився з аналогічним рахунком. Історія твориться на наших очах. Вінгер Барселони Ламін Ямаль відзначився у ворота Інтера та випередив Кіліана Мбаппе, ставши наймолодшим гравцем, який забивав у півфіналі ел че. На момент голу Ямалю виповнилось сімнадцять років та двісті дев'яносто один день, а Мбаппе забивав у віці вісімнадцять років та сто сорок днів. Цього сезону Ламін забив чотирнадцять голів та віддав двадцять чотири асисти в сорока восьми матчах на клубному рівні. Барселона видала черговий шалений матч, і це вже тенденція сезону команди Гансі Фліка. Барса цього сезону провела двадцять два з п'ятдесяти п'яти матчів в усіх турнірах, на тотал більше чотири і п'ять, тобто у таких матчах обидві команди забивали сумарно п'ять і більше голів, і це сорок відсотків від усіх матчів команди Фліка у сезоні. Схоже, ця статистика продовжиться вже у суботу. Каталонці гратимуть на виїзді проти безнадійного останнього Вальядоліда, де майже точно варто очікувати розгром. Тож варто визнати, що Флік топ-тренер, зробити з купи пацанів таку машину за один рік – це геніально. Що його Баварія була нестримна, що Барса, якщо Інтер не зупинить їх у матчі відповіді, то переможець ел че буде відомий ще до фіналу. Брентфорд Єгора Ярмолюка несподівано здолав претендента на Лігу чемпіонів в А П Л Ноттінгем Форест. Єгор потрапив у стартовий склад гостей, досить сильно відіграв повний матч та отримав високу оцінку сім і один балів від SofaScore. На тридцять восьмій хвилині український півзахисник свалив під час боротьби за м'яч, заваливши Райана Ейца, який потягнув його за собою. Вже після цього у Ярмолюка здали нерви, де арбітр провів розмову з футболістами, але все обійшлося без карток. На сорок четвертій хвилині голом відзначився Кевін Шаде, а всередині другого тайму Йоан Віса встановив кінцевий рахунок в матчі.
Ноттінгем Форест залишається шістдесятьма балами на шостому місці, втрачаючи прекрасну нагоду вийти на третю сходинку, але шанси на Лігу чемпіонів ще досі серйозні. Брентфорд набирає сорок дев'ять очок і до восьмого рядка лише два пункти відставання. Шанси на Єврокубки зберігає команда Ярмолюка, як і Борнмут Забарного, який на один бал вище. Також відбулися перші півфінальні матчі Ліги Європи та Ліги конференцій. Найгарячіше знову було у матчі Манчестер Юнайтед, який відправився до Атлетіка, але все обернулося зовсім не так, як того очікували баски. Поразка нуль три. Щодо іншого півфіналу, то там без сюрпризів. Буде-Глімт на виїзді поступився Тоттенгему, англійський фінал стає все ближчим, якщо у матчі відповіді свою справу не зроблять погодні умови та газон у Норвегії. Ще одна англійська команда прямує до фіналу Ліги конференцій. Челсі спокійно розібрався зі шведським Юргорденом. А от у паралельній грі інтрига ще присутня. Іспанський Бетіс мінімально обіграв Фіорентину, де голом відзначилась бразильська легенда футболу Ентоні. Друзі, а чи варто Довбику покидати Рому та повертатись в Жирону? Напишіть свою думку в коментарях.